Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Заповіді нового періоду. Щоб пізнати роботу Бога, ви маєте уважно читати Слова Божі та озброїтися істиною. Що ж до того, що ви хочете робити або як саме хочете це робити, то у вашій щирій молитві або благаннях немає потреби, бо насправді вони марні. Однак проблеми, що наразі стоять перед вами, полягають у тому, що ви не знаєте, як пізнати Божу роботу, і що всередині вас багато пасивності. Вам відомо багато доктрин, але у вас мало реального досвіду. Хіба це не ознака хибності? Чи мало хибності помітно у вас, у цій групі? Сьогодні ви не здатні пройти такі випробування, як прислужники, і ви не здатні уявити або пройти інші випробування й очищення, пов'язані з Божими словами. Ви мусите дотримуватися багатьох речей, які ви повинні втілювати в життя. Іншими словами, люди мусять триматися багатьох обов'язків, які вони повинні виконувати. Саме цього люди повинні дотримуватися, і саме це мають здійснити. Нехай Святий Дух робить те, що має бути здійснене Святим Духом. Людина не може відігравати в цьому жодної ролі. Людина має триматися того, що мусить бути виконано людиною, що не має жодного стосунку до Святого Духа. Це не що інше, як те, що має бути зроблене людиною, і що має сповідуватись як заповідь, так само, як дотримання закону в Старому Заповіті. І хоча зараз не період закону, усе ще існує чимало слів, яких необхідно дотримуватись, і вони такого ж гатунку, що й слова, промовлені в період закону. Ці слова неможливо виконати, просто покладаючись на дотик Святого Духа. Вони радше є тим, що людина повинна сповідувати. Наприклад, не суди роботу практичного Бога, не чини опору людині, засвідченій Богом, Перед Богом тримайся свого місця та не поводься розпусно. Будь стриманим у висловлюваннях, слова та вчинки твої мають відповідати поводженню людини, засвідченої Богом. Шануй свідчення Боже. Не нехтуй Божою роботою та словами із вуст Його. Не наслідуй тону та цілей Божих висловлювань. Своїми діями не чини явного спротиву людині, засвідченій Богом. Саме цього має дотримуватися кожна людина. У кожен період Бог встановлює багато правил, подібних до законів, яких людина повинна дотримуватися. За допомогою цих правил він приборкує характер людини та визначає її щирість. Поміркуй, наприклад, над словами «Шануй свого батька та матір свою» періоду Старого Заповіту. Ці слова не стосуються сьогодення. Свого часу вони лише приборкували деякі зовнішні прояви людського характеру, використовувались для засвідчення щирості людської віри в Бога та були ознакою тих, хто вірив у Бога. Хоча зараз період царства, досі існує чимало правил, яких людина мусить дотримуватися. Правила минувщини не діють, і сьогодні існує багато більш необхідних і доцільних для втілення людиною практик. Вони не передбачають роботи Святого Духа та мають виконуватися людиною. У період благодаті від багатьох практик періоду закону відмовились, адже ці закони були не дуже ефективними для роботи в той час. Після того, як від них відмовилися, було запроваджено багато практик, які відповідали тому періоду та які стали численними законами сьогодення. Коли прийшов Бог сьогодення, від цих правил відмовились, і виконання їх більше не було обов'язковим. І було запроваджено багато практик, відповідних роботі дня сьогоднішнього. Сьогодні ці практики не є правилами, натомість вони призначені для досягнення певних результатів. Вони підходять для сьогоднішнього дня, а завтра, можливо, вони стануть правилами. Урешті-решт, ти повинен дотримуватися того, що є плідним для сьогоднішньої роботи.
Не зважай на завтра. Що зроблено сьогодні, робиться заради сьогодення. Можливо, коли наступить завтрашній день, з'являться кращі практики, яких ти повинен будеш дотримуватися, але не приділяй цьому забагато уваги. Краще дотримуйся того, чого слід дотримуватися сьогодні, щоб не чинити опору Богові. Сьогодні немає нічого важливішого для виконання людиною, аніж таке. Не намагайся підлабузнюватися до Бога, який стоїть перед твоїми очима, або приховати щось від нього. Не вимовляй скверни або зухвалих слів перед Богом, який перед тобою. Не обманюй Бога перед твоїми очима солодкими словами та вишуканими промовами, аби завоювати його довіру. Не поводься нешанобливо перед Богом. Слухайся всього, що було вимовлено вустами Божими. Не опирайся, не чини опору та не заперечуй його слів. Не тлумач на власний розсуд слів, вимовлених вустами Божими. Стережи свій язик, аби через нього ти не став здобиччю підступних задумів нечестивих. Стережи свої кроки, щоб не переступити меж, встановлених для тебе Богом. Якщо ти переступиш їх, то опинишся на місці Бога і говоритимеш слова марнославні та пихаті, і таким чином станеш ненависним Богові. Не поширюй легковажно слова, вимовлені з вуст Божих, аби інші не насміхалися з тебе, і біси не пошили тебе в дурні. Корися усій Божій роботі дня сьогоднішнього. Навіть якщо ти не розумієш її, не критикуй її. Усе, що ти можеш робити, це шукати і прагнути спілкування. Жодній людині не дозволено переступати первісне місце Бога. Тобі не можна робити нічого, окрім як служити Богу дня сьогоднішнього з позиції людини. Ти не можеш навчати Бога дня сьогоднішнього з позиції людини. Чинити так є помилкою. Нікому не дозволено ставати на місце людини, засвідченої Богом. Своїми словами, діями та найпотаємнішими думками ти стоїш на позиції людини.
Цього слід дотримуватися. Це обов'язок людини, і нікому не дозволено це змінити, бо це буде порушенням адміністративних постанов. Про це повинні пам'ятати всі. Тривалий час, упродовж якого Бог говорив і промовляв слова, змусив людину вважати читання та запам'ятовування цих слів Божих своїм первинним обов'язком. Ніхто не приділяє уваги практичним діям, і навіть те, чого ви маєте дотримуватися, ви не робите. Це принесло чимало труднощів і проблем у ваше служіння. Якщо перш ніж втілювати слова Божі в життя, ти не дотримувався того, чого повинен був дотримуватися, тоді ти один із тих, кого Бог не терпить і кого відкидає. Дотримуючись цих практик, будь серйозним і щирим. Не сприймай їх як кайдани, натомість дотримуйся їх як заповідей. Сьогодні тобі не варто перейматися тим, яких результатів потрібно досягти. Коротко кажучи, так діє Святий Дух, і хто завинив, мусить бути покараний. Святий Дух не має емоцій і не зважає на твоє теперішнє розуміння. Якщо ти завиниш перед Богом сьогодні, тоді Він покарає тебе. І якщо ти завиниш перед Ним у межах Його повноважень, тоді Він тебе не помилує. Його не обходить, наскільки серйозно ти дотримуєшся слів Ісуса. Якщо ти порушуєш сьогоднішні заповіді Божі, Він скарає тебе та прирече тебе на смерть. Як невиконання їх може бути прийнятним для тебе? Їх потрібно дотримуватися, навіть якщо це означає зазнати трохи болю. Якою б не була релігія, сектор, нація або деномінація, у майбутньому всі вони повинні дотримуватися цих практик. Ніхто не виняток і нікого не буде помилувано. Адже вони є тим, що Святий Дух робитиме сьогодні, і нікому не дозволено їх порушувати. Хоча в заповідях немає нічого величного, кожна людина повинна виконувати їх, і це заповіді, встановлені для людини Ісусом, який воскрес і вознісся на небеса.
Хіба шлях сім не говорить про те, що Ісус визначає твою праведність чи гріховність за твоїм ставленням до Бога сьогодні? Ніхто не повинен випустити цей момент з уваги. У період закону покоління за поколінням фарисеїв вірили в Бога. Але з приходом періоду благодаті вони не впізнали Ісуса та чинили Йому опір. Тому все, що вони робили, зійшло на нівець та виявилось марним, і Бог не прийняв їхні вчинки. Якщо ти це збагнеш, тобі буде важко згрішити. Чимало людей, напевно, порівнювали себе з Богом. Це протистояння Богу, яке воно на смак? Гірке чи солодке? Ти маєш зрозуміти це. Не вдавай, буцімто ти цього не знаєш. Можливо, у своїх серцях деякі люди залишаються непереконаними. Однак я раджу тобі спробувати та дізнатись, як то воно смакує. Це допоможе багатьом людям уникнути повсякчасних підозр щодо цього. Багато людей читають Слова Божі, та попри це потай протистоять йому у своєму серці. Після такого опору йому, хіба ви не почуваєтеся так, наче вам у серце встромили ніж? Якщо це не сімейний розлад, то це фізичне нездужання або страждання синів і дочок. Хоча твою плоть врятовано від смерті, рука Божа ніколи не залишить тебе. Ти гадаєш, що все може бути так просто? Зокрема, ще більше на цьому необхідно зосередитися багатьом із тих, хто близький до Бога. І з плином часу ти забудеш про це і, сам того не усвідомлюючи, зануришся у спокусу та станеш неуважним до всього, і це стане початком твого гріха. Це здається тобі дрібницею? Якщо ти зможеш зробити це добре, тоді у тебе є шанс бути вдосконаленим, стати перед Богом і одержати Його настанови з Його власних вуст. Якщо ти легковажний, на тебе чекає біда. Ти будеш зухвалим перед Богом, твої слова та вчинки будуть розпусними, і раніше чи пізніше тебе заберуть великі шторми та потужні хвилі. Кожен із вас повинен взяти до уваги ці заповіді.
Якщо порушуватимеш їх, то хоча людина, засвідчена Богом, може й не засудить тебе, Дух Божий матиме незакінчену справу з тобою, і він не пощадить тебе. Ти здатен відповідати за наслідки свого злочину. Тож, що б не казав Бог, втілюй його слова у життя та будь-що дотримуйся їх. Це непроста справа.